Добрий день, шановні! Сьогодні знову обзор. І на цей раз я буду робити обзор на ось такий е, телефон Z T E NUBIA NEO п'ять G. Телефон дуже гарний, дуже стильний в нього дизайн. І куплений він у дуже гарному магазині Алло. У сеті магазинів Алло, е, де я і покупаю всі, е, всю техніку. Ну що ж, приступимо до огляду. Е, ось е, е, давайте відкриємо коробку. Е, хочу звернути увагу на те, е, що е, е, у комплекті йде гарантійний талон, е, інструкція, е, технічні е, всі е, ці описи. Також іде е, проз-, е, прозорий, м, е, цей е, накладка. От. І ось сам телефон. Е, е, ось дивіться, який телефон. Е, ось, е, подивіться, який дизайн. Який дуже сучасний у нього дизайн. Е, так і сам телефон. Е, у комплекті йде. Е, давайте подивимося, ось три коробочки. Що ж тут йде у комплекті? Перша коробочка – це кабель з ю ес бі на Type-C. Ось він. Так, пішли далі. Е, далі. Ось подивіться, це у нас голка. Але е, яка надзвичайна форма. Я, е, якщо чесно, по-перше таке бачу, але я думаю, що вона дуже зручна. Е, ідемо далі, і тут у нас остання коробочка. Е, це, е, е, звісно, зарядний пристрій. Ось, дивіться, зарядний пристрій. Е, ну що ж, е, е, Давайте подивимось, як працює телефон. Хочу сказати, що е, е, це є найкраща модель е, економ-сегменту. Е, за свою ціну е, він має найбільші характеристики. Дуже гарні характеристики. Це справжній ігровий смартфон. Е, тож дивимось. Е, ось така заставочка. Е, ось е, все працює. Е, так, е, е, що ми маємо? Ну, е, непогану камеру. Камера, ось дивіться, досить непогано працює камера. Е, е, так, ну ще щось, е, давайте я якесь приложення відкрию. Е, ну, скажімо, погода. Так, ось бачите, отклонить, прийнять, тобто все працює без тормозів. Ну, він новенький, без тормозів, без нічого. Е, в телефоні двісті п'ятдесят шість гігабайт е, вбудованої пам'яті, вісім гігабайт е, пам'яті оперативної, який можна е, додати до е, вісімнадцяти гігабайт. І в цілому я е, е, цією моделлю задоволений. Є Google Play, є Google Meet, Chrome е, і інші е, застосунки. Е, так що е, рекомендую, покупайте цей телефон у магазинах Алло, бо там е, найвигідніша ціна. Е, на цьому прощаюся з вами. До побачення.